Всіх вітаю! Хочу вам трішки показати полички зі своїми скляними скарбами. Всі ці скляночки такі гарні та різні. Я збираю такий посуд, фігурки. Багато вже чого є, але все одно щось цікаве та й знайдеться, чого в мене ще немає. І ось зараз вам покажу ще одну поличку. Я вам колись показувала всі ці мої багатства, але помилуватися красою завжди можна і завжди доречно. Хотіла вам показати новинку, яка потрапила в мою колекцію ось таких подвійних сільничок. У мене їх небагато, але ось трішки є. І ось вона, красуня, така новиночка, величенька, важкенька така сільничка, виробництво Зомбковіце, це Польща ще минулого століття. Досить вдало я її знайшла на OLX. І ось тепер така гарна річ поповнила мою колекцію.